Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Rozum. Макс, ми що, канали переплутали?
Та ні, все ок.
Мене звати Пауль, і я тут для того, щоб розказати вам, що Rozum локалізує настільні дивні дива. Так, досить втирати гроші в екран. Це так не працює, хоча як фанат серіалу я вас і розумію. Давайте все ж спочатку розкажу, про що сама гра, та дам відповідь на головне запитання, чи є власне гра, чи це просто шматок мерчу. Отже, Дивні дива Догори Дриґом – це кооперативна гра, базова коробка якої міститиме у собі одразу два сезони. Тобто фактично дві версії гри, кожна зі своїми окремими колодами подій, союзниками, умовами перемоги та навіть ігровим полем. У першому сезоні ми рятуватимемо із паралельного світу Віла. Хоча якби він знав, що з ним зробить його перукар, можливо, він був би й не проти залишитися. У другому ж сезоні ми зачинятимемо браму, що з'єднує наш світ та світ Догори Дриґом. Ну, тобто ми буквально відтворюватимемо сюжети відповідних сезонів. Механіка у гри доволі проста та все ж цікава. Кожен хід ми спочатку рухаємось та можемо посилити свій рух картками з руки, а потім робимо певну дію. І тут ми вже повинні витратити карти з руки, щоб заручитися підтримкою союзників, отримати предмет, поборотися з ворогами і ще там декілька варіантів. А наприкінці ходу ми розіграємо декілька карток подій. Скільки саме, залежить від того, де зараз знаходиться одинадцята та які картки ви зіграли протягом ходу. А наприкінці ми добираємо карти на руку до п'яти. Якщо колода добору закінчиться тричі, ми програємо, до речі. А ще ми програємо, коли трек страху досягне останньої позначки хоча б у одного персонажа. Але за це я б особливо не переживав. Деякі локації дозволять нам нормально так заспокоїтися і відновитися. Тож під час гри я більше слідкував за таймером у вигляді колоди. І, до речі, про одинадцяту. Ми не зможемо пограти за неї, але вона допомагатиме нам під час гри своїми надприродними здібностями. І так, тут є відсилка на ось цей розкішний момент з першого сезону. Зате за інших головних героїв нам таки дадуть поганяти. В коробці їх шість, кожен унікальний із особливістю та шикарною мініатюркою. Але не такою шикарною, як мінька Демогоргона, вона взагалі розкішна. Що не дивно, це ж Сімони, мініатюрки вони робити вміють. Тож обирайте свого улюбленого персонажа та вперед у світ Догори Дриґом рятувати друга.
Тож, чи є тут гра? Звісно ж є, причому навіть дві, бо кожен сезон – це різні ігри, по суті. І ні, вони не одноразові, бо не про сюжет, а власне про гру. Думаю, очевидно, що коробка розрахована в першу чергу на фанів серіалу, для яких це автоматична покупка. Але також вона має сподобатися тим, хто любить кооперативні ігри на кшталт пандемії. А якщо ви два в одному, то не забудьте підписатися на усі соцмережі Розуму, щоб не пропустити передзамовлення. Ну і на цей канал підписатися не забудьте, тут буде ще багато цікавого. Але це вже спойлери, тож я промовчу. Па-па.